Ось такий цікавий мраморний годинник. Бачите, як все вирізано. З бронзовими накладками. Циферблат емаль. Одної стрілки нема. Пружини накручені до кінця. Годинник дуже шикарний. Бачите, як все, все вирізане. Зараз обійдемо з другої сторони, покажу. Так, дивіться, показую. Бачите, як все вирізано гарно. По механізму, значить, бій не працює, маятник є, також не йде. Треба, напевно, розбирати, дивитися, що там. Але є маятник, бачите. Але щось не, не спрацьовує бій, щось заїло. Можливо. А тут ще така є, бачите. Така ніби як сіточка сюди. Ось такий цікавий мраморний годинник, важкий, зразу кажу. Такий, може, десять кілограм. Ну, десь в районі десяти кілограм. Всім дякую за перегляд, до побачення.